Вітаємо вас на ютуб-каналі Інтертоп. І сьогодні у нас Jingle Bells від KIKO MILANO, адже ми будемо тестувати з вами новорічну колекцію на зустріч сяйву. Мене звуть Наталі, а це моя розкішна модель Олександра. Давайте розпочинати. Почався святковий грудень. Ми з Олександрою вже в святкових образах. Тож залишайтесь з нами і давайте тестувати нашу саму чарівну колекцію на зустріч сяйву. У нас буде дуже багато сяючих продуктів. Буде сяюча база, сяючий тон. Почнемо з нашої бази, яка буде створювати ідеально сяючий вологий фініш і при тому липкий шар. Тушувати базу я буду за допомогою нашого пензличка, плотно набитого. Це взагалі бест на зимовий період, тому що він класно поєднує будь-яку текстуру зі шкірою. І не треба переживати, що десь щось ви не дотушували чи навпаки зняли повністю всю кремову підложку. І наступний продукт – наш сяючий тон, який має вологостійкий фініш. Він іде одразу з консилером, його можна наносити на нашу ніжну шкіру під очима. Я буду його наносити за допомогою пензлика, який йде в комплекті. Насправді така текстура для KIKO в новорічній колекції, вона йде такою вже традиційною, але кожен раз створюється щось новеньке, як нова родзиночка в кожному продукті з нового року. Тому, коли вам хочеться сказати, ви будете неправі, оскільки цей тон – це дещо інше.
Це ж було вже.
Він реально створює супер інтенсивний сяючий ефект, який буде помітний на всіх кадрах, зйомках, але при тому ви будете впевнено себе відчувати, оскільки у вас буде натуральний образ. Заходжу на повіки, щоб вони вирівняли тут колір нашої шкіри. І для створення ідеально холодного контурування в цій колекції представлено аж два холодних сірих контури для обличчя. Скульптори – це особлива тема KIKO, і у нас з'явились два абсолютно інші відтінки. Цей контур має формат помадки, дуже ніжно розтушовується, і ви можете взагалі не переживати, що ви поставите десь якусь плямку. Окрім того, дуже велика проблема у багатьох дівчаток – це висипи саме на зоні вилиць. Спеціально для того, щоб їх не робити більшими і правильно пропрацьовувати, в кремові скульптори KIKO входять антиоксиданти, які забезпечують абсолютну безпеку вашого макіяжу. І тепер наносимо нашу фінішну пудру в прозорому варіанті для того, щоб не змінити колір нашого тонального крему. Я обрала Universal Veil, це ідеальна пудра, яка забезпечить стійкість макіяжу. Для нанесення пудри я обрала наш смартовський пензлик. Колекція Smart – це інструменти, а також продукти, за допомогою яких ви можете створити будь-який образ, навіть поспішаючи, їдучи в машині. Цей продукт став абсолютним бестселером нашої колекції, адже хайлайтери люблять всі.
Сьогодні для Олександри я обрала нуль перший колір, який має більш холодний відблиск. Давайте його тестувати. Наносити цей хайлайтер я буду новеньким пензликом, який з'явився в асортименті наших магазинів і має всім улюблену форму свічки. Вона ідеально наносить хайлайтер, рум'яна, якщо необхідно створити такі, знаєте, більш делікатні формати нанесення. Ну і хто я така, щоб не додати ще більше сяйва за допомогою наших сяючих рум'ян. Вони мають мінеральну текстуру, а отже одразу лягають на шкіру і мають високу пігментацію. Тут ми будемо наносити з вами нуль перший колір, який має більш абрикосовий підтон. Додаємо брівкам більш фактури за допомогою нашого прозорого гелю. І тут ловіть одразу лайфхак. Якщо ви наносите якісь дуже плотні текстури, попередньо прочешіть брівки за допомогою одноразового аплікатора або спеціального пензлика. Також ще один хід, на який варто звернути увагу, це палетка з трьох відтінків. Тут ідеально підібрані кольори, які стануть окрасою та фішкою вашого новорічного макіяжу. Я наношу їх набиваючими рухами за допомогою пальчика. Ну і давайте протестуємо з вами всі три кольори. Ви їх можете змішувати між собою, можете наносити окремо або міксувати, як, наприклад, їх міксую і поєдную в одному макіяжі зараз я. В чому родзинка цих кремових пресованих тіней? Першочергово вони не фіксуються, вони залишаються напіврухомими, і ви можете за допомогою пензлика вивести тушовку в потрібний вам формат та напрям. Ну і ще один продукт, який забезпечить стійкість макіяжу, це наш гелевий каял, який має подвійний формат, створений для ідеального поєднання в одному макіяжі. Світлий відтінок шампанського і такий природньо чорний ми зараз з вами протестуємо на зовнішній та внутрішній повіці. І оскільки у нас до цього був нанесений сяючий продукт, нам необхідно продублювати наш олівчик для глибини кольору. Оскільки перший шар поєднався з мерехтінням і створює не таку інтенсивну кольорову базу. І нанесемо легесенький блік на нижню слизову. Мені дуже подобається цей відтінок золотого, він ідеально вписується в наш макіяж, тому я трошечки заходжу на зовнішню частину очей. Тож ці колекції більш натуральна, за допомогою двох рухів вона фіксується, створює натуральний ефект, але ідеально прочісує віки. Тут класичний пензлик, який має неординарну форму, ось такого формату з вигину. І довгоочікуваний продукт – наша глітерна сяюча помада у четвертому кольорі, який також вже завірусився в тіктоці. Вона має ось такий синій відтінок, але зараз ви побачите, як вона Наноситься, передає ці блискітки і вуаля, стає більш бордовою. І на десерт я залишила наш трьохфазний хайлайтер, який ми будемо наносити на декольте. Що таке трьохфазна текстура? Це, власне, слюда, силікончики для вирівнювання рельєфу і вода, які змішуються між собою і створюють ось такий меджик. Дуже важливе уточнення. Якщо ви нанесете цей хайлайтер на ваш тональний крем, він зніме попередній шар, повністю очистить шкіру і ляже зверху. Тому краще за все його наносити на чисту шкіру. І десь тут вискакує Мерая Керрі і кричить «Відстань», оскільки прийшов час створювати ваші ідеальні макіяжі, впевнені в собі, за допомогою нашої святкової колекції від KIKO Milano. Ну а поки ви плануєте, як ви будете їх створювати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і обов'язково залишайте коментар.